Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
І традиційно, звичайно, ми хочемо розказати про погоду, тому що хоч по-справжньому погода вже осіння.
Та ну просто таки завернула на осінь 1 вересня і одразу стало холодно.
Вже холодно.
Діти вийшли на вулицю і кажуть: мама, а де літо? Я кажу, літо закінчилось, діти.
Ти знаєш, як на батареї взяли і прикрутили кран температури.
Кран, абсолютно вірно.
Але більш детально, звичайно, розкаже наш кореспондент Антон Пшеничний. Він вже з нами на зв'язку. Привіт. Ти що там, не змерз?
Доброго ранку, колеги. Не змерз, адже вдягнувся тепленько, ну, таку сорочку теплу більш обрав сьогодні, але насправді оця ранкова вологість, вона дається в знаки, і насправді прохолода ця вже осіння, вона дуже сильно відчувається. І я хочу свої прогнози згадати четверга, коли я також робив пряме включення, я говорив, що в Україну прийшло похолодання. Якщо говорити про день сьогоднішній, навіть порівняно з похолоданням четверга, сьогодні вже приходить нове похолодання, тобто температури будуть ще нижчими. Разом з тим буде сьогодні вологість і дощі по всій території України, в деяких регіонах будуть зливи. І ще варто зазначити, що ДСНС попереджає, що попри те, що температури по всій Україні знижуються, сьогодні обіцяють дощі по всій території, зберігається в деяких регіонах дуже високий рівень пожежної небезпеки. Зокрема, в центральній частині України і в частині західних областей, так на Рівненщині, наприклад, тому варто бути обережними і пам'ятати про це. Тепер давайте про вже прогнози погодні від Укргідрометцентру по порядку по регіонах. На сході сьогодні всюди прогнозують дощі і всюди прогнозують їх з грозами. Температури, відносно комфортні, трошки прохолодні. Харківщина вдень 21-23, Луганщина 22-24, на Донеччині найтепліше в регіоні до плюс 25. На півдні також всюди обіцяють опади, в Криму просто дощі, в решті областей з грозами. Температури в регіоні, до речі, дуже різняться сьогодні. Якщо, наприклад, в Запоріжжі 24-26 в день, то в Одесі 18-20. В Криму прогнозують вдень до 25 градусів, в Миколаєві до 24, а в Херсоні найтепліше в регіоні до 27 градусів тепла. На заході переважно будуть зливи, окрім Волині та Рівного, там просто прогнозують дощі, в інших областях саме зливи сильні. На тих же Волині, Рівненщині та Закарпатті вдень 15-17 градусів, в решті областей до плюс 16, тобто сьогодні захід країни, прям найпрохолодніший. На півночі будуть всюди дощі. На Житомирщині вдень прогнозують до 17, в решті областей до 18 градусів тепла. Якщо говорити про центральну Україну, центр України, то всюди зливи, і в Дніпрі ще й з грозами, у Вінниці та в Черкасах день 15-17, Полтава та Кропивницький 18-20, найтепліше буде сьогодні там на Дніпропетровщині, максимум плюс 24 обіцяють. В Києві синоптики протягом всього дня обіцяють хмарну погоду, вона от вже сьогодні, вже зараз прям Повністю затягнуте небо, можливі короткочасні опади, невеличкі дощі, температура в день до 19 градусів тепла. Ну і згадаємо про погодні рекорди. Традиційно, так, найтепліше 3 вересня в столиці синоптики зафіксували у 1897 році, плюс 31, а мінімум був у 1898-му, плюс 6 тоді було. І також важливий момент, про який варто згадати, це смог. Напередодні в Києві дуже багато людей скаржилися на задимлення в місті, а також в області, в селах, селищах неподалік від столиці. Це горіли торфяники. Сьогодні ситуація набагато краща. В центрі взагалі я не відчуваю запаху диму. Це нам на руку тут зіграла погода, але в ДСНС попереджають, що такі от точки загоряння торфяників, вони будуть ще сьогодні в деяких, не лише в Києві, а в деяких інших регіонах, Житомирщина, Рівненщина. І також радять, якщо ви в своєму регіоні, там в своєму місті, селищі, селі відчули запах диму, смогу, то краще сьогодні утриматись від прогулянок на вулиці, від якоїсь роботи на вулиці, а також закрити щільно вікна, двері, щоб цей дим і смог не потрапляв у квартиру.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.